Збирали гроші в офісі, а потім відмивали їх, виводивши в крипту та на рахунки компаній. Вирішували, хто отримає мільйонні контракти, а кого зняти з торгів, якщо той не заплатить відкат. Ну а ще брали участь в обговоренні, хто посяде міністерське крісло. Це стислий перелік того, у чому НАБУ звинувачує фігурантів справи про корупцію на контрактах «Енергоатома». Уже кілька днів НАБУ постить нові й нові відео про операцію «Мідас», несуться меми та звинувачення у бік чинних міністрів. І що найголовніше, відбулися перші засідання щодо фігурантів схеми. У цьому відео ми зібрали усі дані, які озвучили у суді, і їх було справді дуже багато. Зокрема, додалися нові імена міністрів, дані від НАБУ та те, що нам вдалося отримати з власних джерел. Тож усе про розслідування відкатів та відмивання грошей на енергетиці у цьому відео. Для зручності ми усі імена, які фігурували та звинувачення, розбили на тайм-коди. Якщо вас цікавить хтось конкретний, Галущенко чи, наприклад, Чернишов, який фігурує у записах як Че Гевара, переходьте по них. Ну а ми йдемо послідовно по нових даних. Отже, ми отримали під час суду багато інформації, а також підтвердження щодо фігурантів, які раніше були зашифровані під псевдонімами. Отож, я дуже коротко і просто поясню, як схема діяла згідно з матеріалами слідства. Для цього вам потрібно запам'ятати кількох людей. Усі ці люди на вашому екрані фігурують у справі як учасники злочинної організації та отримали підозри. Але ми зупинимося на двох – Міндічу та Миронюку. Тож, що слідству відомо про їхню роль? Через тодішнього міністра енергетики Галущенка бізнесмен Тимур Міндіч отримав доступ до «Енергоатома». Співвласник дев'яносто п'ятого кварталу разом з іншим бізнесменом Олександром Цукерманом були керівниками схеми. Депутат Ярослав Железняк писав, що брати Цукермани вели фінансову частину у Міндіча. Тут тільки додам, що Міндіч за кілька годин до обшуків ще десятого листопада виїхав за межі України. НАБУ підтвердило факт втечі і тепер з'ясовує, а як йому це вдалося. Тобто, хто допомагав Міндічу і відтворюють маршрут його виїзду. У бюро кажуть, що розглядають усі варіанти, щоб повернути Міндіча в Україну. За даними журналіста Ткача, підозрюваний зараз перебуває в Ізраїлі. НАБУ також не виключає, що скористаються міжнародними механізмами, зокрема процедурою видачі, щоб домогтися його повернення. Українська ж правда писала, що доступ до справи мав перший заступник керівника САП Андрій Синюк. УП також зафіксувала, що він проводив законспіровані зустрічі перед виїздом Міндіча. Сам Синюк заперечив це, керівник САП заявив про внутрішнє розслідування. Ну а тепер перейдемо до деталей корупційної справи, які прокурор оприлюднив під час судового засідання. Миронюк, щодо якого два дні тривав суд, є, за даними слідства, головним виконавцем. Він колишній радник екс-міністра енергетики Галущенка. Ну а сам Миронюк заперечує це, каже, що був адвокатом, але про це далі. Отож, як вважають детективи НАБУ, він координував цих людей, домовлявся, аби Басов, який є виконавчим директором з безпеки «Енергоатому», отримував хабарі за домовлені контракти. Наприклад, детектив наводить таку угоду. Цього року Басов за сприяння Миронюка отримав понад два мільйони гривень від людини, що діяла в інтересах компанії «Еласт Атом». Після цього «Енергоатом» заплатив гроші за вже укладеними договорами.
За даними слідства, фігуранти справи вимагали у компаній, які співпрацювали з «Енергоатомом», від десяти до п'ятнадцяти відсотків від суми контрактів. Ті, хто погоджувався на умови, міг отримати більші контракти. Наприклад, один з постачальників «Енергоатому» спочатку мав контракт на дванадцять мільйонів гривень, а опісля контракт на більш ніж чотириста мільйонів. Ну а ті, хто відмовлявся платити відкат, ризикували втратити статус постачальника або ж зіштовхувалися з блокуванням платежів. Серед причетних це називали шлагбаумом.
Просто скажи ему, смотри, будет пиздец всей, всей линейки компании, вы просто закончите там же, где и все остальные. В черном списке будете, ходите рассказывать, мы справимся. Вы обнулитесь просто и все. Всех ваших сотрудников заберут в армию.
І щоб закрити тему контрактів і перейти до ймовірного відмивання грошей, давайте поговоримо про те, як взагалі можливі такі затримки, домовленості і вибір компаній. Тобто, як називають детективи НАБУ, як можливо організувати шлагбаум, якщо «Енергоатом» підпорядковується і звітує уряду. І на це є кілька причин, які озвучив прокурор. Серед них зв'язки фігурантів з тодішнім міністром енергетики Галущенком та іншими посадовцями у сфері енергетики. Ну а друге – це можливості законодавства, які відкрилися для «Енергоатому» рік тому. Про це, за даними слідства, Миронюк знав. Ось як прокурор пояснює можливості.
Енергоатом мав е, широкі повноваження е, по оплаті контрагентам за поставлені товари, за надані послуги, які фактично полягали у вільному на власний розсуд вибору контрагентів, яким оплачувати чи не оплачувати кошти за укладеними договорами, а також е, щодо визначення вартості матеріалів та обладнання, які підлягали майбутнім поставкам.
Також у записах були згадані контракти щодо будівництва захисних споруд «Енергоатома». І це, зрештою, викликало дуже багато коментарів і від наших глядачів, адже це напряму стосується захисту від російських ударів. Тож прокурор цитував нібито розмову між Басовим, який є, я нагадаю, виконавчим директором з безпеки «Енергоатому», та Миронюком. Той на записі ніби говорить, що шкода грошей.
Так, по этим стройкам хотел поговорить с вами. По, и по прочим вещам. Они планируют продолжать строить э, захисні. Цифры сумасшедшие. Мы будем еще что-то делать или закончим на том, что есть. И больше захисные споруды мы строить не будем. Миронюк. Я бы подождал. Но, если честно, жалко денег. Пустая трата. Басов. Единственный вопрос в контексте того, чтобы защитить интересы компании, это строить самим. Мається на увазі через їхні компанії, які належать їм. Миронюк. Но у нас же компании нету. Кипр же спрыгнул. Басов. Нет, одна есть. Миронюк. А, завели? Басов. Да, я завел. четырнадцатого будет на месте встречаться, и он забирает на субподряд, на субподряд и начинает работу. Миронюк. Хорошо. Басов. Они начинают работать, и мы можем, в принципе, он приехал, он тут насчитал проектов там А Т два на два миллиарда, А Т триста тридцать.
Еще на два миллиарда. А то, что он собрался там еще построить. Но я понимаю, что ему хорошо, он свои четыре забирает, а, у него там все сложилось.
Водночас адвокат Миронюка казав, що, по-перше, його підзахисний не займав жодних посад ні в «Енергоатомі», ні в міністерстві, аби впливати на контракти та кадрові питання. Ну а по-друге, закупівлями «Енергоатома» займався відокремлений підрозділ, який мав свій тендерний комітет. Тож він відкинув ці звинувачення, ну а сам Миронюк у суді не відповідав на питання журналістів. Ми ж рухаємося далі до звинувачень у впливі фігурантів розслідування на те, кого влаштували на роботу у Міненерго та Енергоатом. І тут ми зупинимося на трьох людях, про яких говорили на засіданні. Це екс-міністр енергетики Галущенко, колишній президент Енергоатома Котін та чинна міністерка енергетики Гринчук. На записах, за даними детективів, Галущенко фігурує як професор або Сігізмунд, міністерка Гринчук – дівочка, ну а Котін не зашифрований. Почнемо з Петра Котіна, адже тут є цікаві деталі. У розмовах згадується закупівля болгарських реакторів. Нагадаю, про що це взагалі. Україна розраховує отримати два болгарські реактори російського виробництва для добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Болгарія не давала офіційної відмови у продажу, однак, за повідомленнями ще тоді міністра енергетики у червні цього року, політичні процеси у Болгарії загальмували розгляд цього питання. Що про це говорять люди на записах НАБУ?
Аба- Абасов говорит, слушай, там болгары не очень хотят встречаться, не очень хотят разговаривать. Мається на, на увазі щодо купівлі реакторів. А, <clears throat> а також а, доцільності а, та діяльності Котіна в цій сфері. І каже, ну типа Басов считает, що його надо менять, однозначно.
Наступного разу про Котіна прокурор згадує, коли наводить приклад, що Миронюк може мати дані про досудові розслідування. Він зачитує фрагмент розмови, де йдеться, що тодішнього директора «Енергоатому» Котіна треба попередити про можливе відкриття провадження проти нього, аби той затримався за кордоном. Ось прокурор цитує розмову на початку липня.
Миронюк висловив Басову своє занепокоєння, пов'язане з ним, що професор, мається на увазі Галущенко, розглядає варіант повернути Котіна, однак через наявність ризику притягнення до кримінальної відповідальності та можливого викриття, останні бажають його залишити за кордоном.
У серпні Котіна звільнили і, за повідомленнями нардепа Железняка, після цього він виїхав з України. Рухаємося далі по посадах. Міністерка Гринчук. На засіданні прочитали записи за липень. Нагадаю, у цей період були зміни у складі уряду. Зокрема, Галущенко перейшов на посаду міністра юстиції, а його крісло обійняла Світлана Гринчук. За даними НАБУ, Миронюк знав про перелік кандидатів на посаду.
Професор, мається на увазі Галущенко, привел йому дівчинку, тобто це діючого міністра. Він каже, я приезжаю, она сидит. Он мне звонит, ну где ты, где ты? Скажи, я тебя жду. Я заезжаю, она сидит на диване, с сумкой уже такая готова.
Э, Он, э, ну, выходит, и она ему: Игорь приехал. Выходит, ну, вот, э, э, поговорили втроем. Тот говорит, что мне через пять минут заседание уряду, а вы поговорите. Ну и она мне вот это вот все свое. Но я же не идиот, я понимаю, что к чему.
Коли з'явилися перші новини від НАБУ про викриття корупційної схеми на контрактах «Енергоатома», Гринчук організувала брифінг, де розповіла, що міністерство співпрацює зі слідством та надає необхідну інформацію. Журналіст Суспільного тоді запитав, чи працювала вона з Ігорем Миронюком і чи знала про те, що відбувалося в міністерстві, адже один рік з вересня двадцять третього року вона була заступницею Галущенка.
У мене такого радника немає. Наскільки я знаю, у попереднього міністра також такого радника немає. Щодо схем можливих, там, які здійснювались, у мене також немає жодної інформації.
Тут уточню, що на той момент не було записів, де йшлося, що Миронюк знав про її можливе призначення та мав зустріч із Гринчук та Галущенком. Тож ми подали повторний запит до уряду, де запитали, чи Миронюк таки обіймав будь-яку посаду в міністерстві чи в «Енергоатомі», чи був штатним радником, чи на громадських засадах у Галущенка. Чекаємо відповіді, і ми не знайшли підтверджень цьому у публічних джерелах. Тож уточнили у прокурора, чи мають вони докази, що Миронюк був радником. Той відповів ствердно. Розраховуємо, що ми отримаємо документи, що підтвердять чи спростують цю інформацію. І тепер фінально щодо ймовірного впливу фігурантів розслідування на міністерство. Тут окремо потрібно говорити про Германа Галущенка. Ми уже наводили кілька цитат про нього, які зачитував прокурор. На початку засідання він прочитав, що за сприянням Галущенка Міндіч отримав контроль над «Енергоатомом». Однак наразі йому не вручили підозру, принаймні на момент запису цього відео. Наш журналіст запитав у прокурора, чому вони прямо заявляють про причетність міністра, однак не вручили йому підозру як іншим фігурантам. Той відповів, що наразі недостатньо доказів для цього. Схоже на те, що більше інформації зі слідства про Галущенка ми отримаємо невдовзі. Ну і, звісно, для вас зробимо окреме відео про міністра. І, користуючись моментом, нагадаю, що ми пропонували Герману Галущенку висловитися щодо інформації НАБУ, а ще раніше щодо звинувачень, які озвучив колишній голова Укренерго Кудрицький. І наразі ми не отримали відповіді від міністра. Але є реакція уряду. Після оприлюднених у суді деталей Галущенка відсторонили від посади міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Свириденко. Згодом він опублікував і свою позицію. Мовляв, згоден із відстороненням, за посаду не тримається і буде захищатися в суді. Ну а ще на суді прокурор САП заявив, що Міндіч мав вплив і на колишнього міністра оборони Рустема Умєрова. Він на звинувачення відреагував швидко, заперечив можливий вплив будь-яких сторонніх людей на свою роботу. За словами Умєрова, на посаді він проводив регулярні зустрічі з виробниками, постачальниками та лобістами оборонної продукції. Серед таких зустрічей була і розмова з бізнесменом Тимуром Міндічем. Тоді вони нібито обговорювали контракт на постачання бронежилетів. Згодом угоду розірвали через Невідповідність продукції вимогам, каже Умєров. Також у цьому відео ми поговоримо про ще одного фігуранта міністра, який, на відміну від Галущенка, таки отримав підозру. Це Олексій Чернишов, що був на записах, за даними НАБУ, під псевдонімом Че Гевара. Однак про це пізніше. Ну а зараз до впевнена цікавої теми для аудиторії, як же вдавалося відмивати такі суми. Тож, що слідство з'ясувало про гроші? Нагадаю, за даними НАБУ, фігуранти справи вимагали у компаній, які співпрацювали з «Енергоатомом», від десяти до п'ятнадцяти відсотків від суми контрактів. І далі я буду розповідати, як за матеріалами детективів ці гроші отримували та відмивали. Учасники здебільшого не називали валюту, вони завуальовано її описували.
Використовували е, терміни «синє» та «красиві», що свідчило про новий дизайн стодоларової купюри е, С Ш А з виразною е, синьою захисною три D стрічкою.
Легалізували гроші кількома шляхами. Перше, гроші брали готівкою, переміщували в офіс. За даними слідства, це було приміщення, що належить родині колишнього нардепа Деркача. Він відома персона, має підозру у держзраді. За даними слідства, отримував гроші від російського ге ер у. Рік тому виїхав до Росії та входить тепер до Комітету оборони Ради Федерації ер еф. Ну і за даними НАБУ, Миронюк був помічником Деркача. Ну а тут слід зауважити, що ми шукали його у реєстрах помічників депутатів, Миронюк там не зафіксований. І рухаємося далі. Після цього готівку змішували з іншими грошима, які були в організації, також валюту обмінювали та переводили у крипту, а ще перераховували на рахунки компаній чи передавали фізичним та юридичним особам. В досудовому розслідуванні зафіксували вісім випадків відмивання коштів угрупування загалом за період від лютого до травня, тобто за чотири місяці вони легалізували понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Отже, підозру Ігорю Миронюку вручили, зокрема, за статтею про відмивання грошей, які отримано незаконно. І саме за частиною, яка передбачає найдовший термін за цією статтею, а саме відмивання в особливо великому розмірі у складі організованої групи. Тож йому за цією статтею загрожує від восьми до дванадцяти років. Інша підозра стосується участі в угрупуванні. Що ж захист Миронюка каже про звинувачення?
Ми маємо класичний приклад необґрунтованості підозри. І це дає нам підстави просити шановного головуючого відмовити прокурору в застосуванні запобіжного заходу взагалі. Яким чином може існувати злочинне угрупування хабарників, в якому ніхто, за виключенням Басова, взагалі не є службовими особами і за законами не є суб'єктами злочину?
Ну а тепер давайте поговоримо про Чернишова. Якщо в перших відео, які випустили НАБУ про цю схему, ми дізналися про роль Миронюка, Міндіча та Цукермана, то в четвертій частині цього серіалу з'являється колишній віце-прем'єр та міністр єдності Олексій Чернишов. Він має позивний Че Гевара. До речі, це не детективи придумали для фігурантів такі кодові імена, такі позивні використовували у спілкуванні між собою самі учасники схеми. Про те, що на записах саме Чернишов під час судового засідання сказав прокурор САП, та і важко не впізнати у відео НАБУ навіть частково закрите обличчя Чернишова на вже добре відомій фотографії. Цю світлину Чернишов зробив, коли повертався із-за Закордонного відрядження в Україну. Якщо пам'ятаєте, напередодні його повернення декілька нардепів та медіа говорили, що існує ймовірність, що Чернишов так і залишиться за кордоном, адже нібито знав, що йому хочуть вручити підозру. Тоді він назвав чутки про неповернення кампанією з дискредитації, яку розбере по фактам. Їх ми не почули, тобто ці факти, а ось підозру від НАБУ він таки отримав. Експосадовця підозрюють в участі у схемі із державною землею, де збитки для держави оцінюються в один мільярд гривень, а Чернишов та його спільники підлеглі могли отримати майже п'ятнадцять мільйонів вигоди у вигляді знижок на квартири. Але давайте до свіжіших подій та аудіозаписів, на яких нібито зафіксували і Чернишова. За даними слідства, він приходив до так званої пральні, це місце, де інші фігуранти розслідування відмивали гроші. Детективи задокументували, як Чернишов особисто прийшов до офісу, щоб отримати гроші.
триста тысяч долларов, двести, триста тысяч, двести долларов и девяносто шесть пятьсот евро, что составляет сто тысяч.
Це було у лютому цього року. Потім ще у березні учасники схеми обговорювали передачу Чернишову іншої суми грошей – п'ятсот, ймовірно, тисяч доларів.
Мы из них пятьсот дадим этому. Да. Вот. пятьсот дадим стройку.
До речі, про будівництво. Пам'ятаєте, журналісти Бігус.Інфо показали ділянку в Козині під Києвом, де зводять чотири елітні будинки в котеджному містечку «Династія». Орієнтовна ціна кожного понад дванадцять мільйонів доларів. І, за даними розслідувачів, це масштабне будівництво під час війни веде компанія, пов'язана якраз із колишнім віцепрем'єром Чернишовим. Українська ж правда раніше повідомляла, що Чернишов фігурує у кримінальній справі, пов'язаній із цим проєктом. У вересні детективи НАБУ та САП проводили у нього обшуки. Але повертаємося до готівки, яку за матеріалами слідства отримував Чернишов. Розмови про п'ятсот тисяч доларів були і у травні, але за цією частиною грошей Чернишов відправив уже свою дружину, кажуть в НАБУ. За грошима вона прийшла до клініки, яка належить Цукерману. Загалом детективи зафіксували передачу екс-урядовцю понад одного мільйона двохсот тисяч доларів і близько ста тисяч євро готівкою. Тож одинадцятого листопада Чернишов отримав ще одну підозру, пов'язану з фігурантами розслідування про корупцію в Енергоатомі. Його підозрюють у незаконному збагаченні. І поки НАБУ випускало нові і нові серії розслідування, в Енергоатомі зробили кілька заяв. По-перше, спочатку наглядова рада компанії відреагувала на гучне розслідування НАБУ. Там заявили, що ставляться до ситуації максимально серйозно. Найближчим часом там планували скликати спеціальне засідання, щоб розібратися, що ж сталося, і визначитися, що робити далі. Тобто хотіли провести незалежну перевірку підозрілих операцій і аудит внутрішніх процесів компанії, щоб зрозуміти, Чи могли такі схеми взагалі існувати? Але пізніше один із членів наглядової ради «Енергоатому» Тимофій Милованов заявив, що складає свої повноваження. За його словами, він запропонував тимчасово відсторонити фігурантів справи та створити незалежний комітет з етики і комплаєнсу для перевірки діяльності компанії. Але таких ідей інші члени наглядової ради не підтримали. На думку Милованова, рада обмежилася бюрократичними обговореннями замість конкретних рішень. Ну і вже навздогін за півтори години після публікації Милованова прем'єрка Свириденко нагадала, що контролювати взагалі-то діяльність «Енергоатому» мала саме наглядова рада. Тому уряд вирішив достроково припинити повноваження усіх її членів. Нову раду мають сформувати протягом тижня, консультуючись із міжнародними партнерами. І нова рада матиме і нове завдання – оновити керівництво компанії, провести повний аудит діяльності та сприяти правоохоронним органам у розслідуванні можливих корупційних фактів. Державна аудиторська служба також проведе термінову перевірку «Енергоатому», зокрема щодо закупівель. Результати аудиту передадуть правоохоронним та антикорупційним структурам. Про це теж написала Свириденко. Ну і паралельно із заявами щодо наглядової ради у самому «Енергоатомі» кажуть, що попри скандал компанія працює стабільно, забезпечує близько шістдесят відсотків усієї електроенергії в країні. Головне завдання зараз – це надійна та безпечна робота атомних станцій. І у компанії додають, що інцидент не вплинув на фінансовий стан чи безпеку атомних блоків. Там уже розпочали підготовку до планових ремонтів на наступний рік. І це, очевидно, не все, що ми дізнаємося про цю корупційну справу і роль у ній посадовців. НАБУ анонсувало, ще публікуватимуть серії розслідування із деталями. І також тривають судові засідання, де підозрюваним обирають запобіжні заходи. Ми їх транслюємо, до речі. Тож ми точно повернемося до цієї теми у наступних наших відео. Ну а ви підпишіться, щоб не пропустити. І я вам дякую, що ви дивитеся нас.